Небесне їм царство, хтось тихо сказав, над цими словами я думав, гадав, чи гуртом можливо до раю війти, у небі навіки блаженство знайти. От як би побачить вдалось, хоч на мить, те місто, що в сяйві на хмарах блищить і вабить рельєфом верхів золотих, красою осель кришталево ясних. Та мури попереду міста стоять, і брами з перлин серед них височать. До міста лише через браму війдеш, якщо лиш потрібні ключі підбереш. Ключів скільки хочеш, та не поспішай, один тільки зможе відкрити нам рай. Уважно погляньмо на кожний із них і справжній пізнаймо один серед них. Ось перший наш ключ доброчинствістю звуть, чи добрі діла нас у рай приведуть? Бог каже, всі грішні, лежить світ у злі, гріхи нас не спустять у брами ясні. Ключ благословення батьківського нам покаже, чи зможуть батьки дітям спасіння у спадщину передавати. Та ні, то ключ інший потрібно нам взять. Хто церкву відвідує, той молодець. Він чує слова, що говорить Творець. Але чи присутність у церкві спасе? Мабуть, і що цей ключ також підведе. Купляють дипломи, престижні крісла, та чи продаються місця у небеса? Наскільки оціниш ти вічне життя, чи піде на підкуп всесвітній суддя? І ось незвичайний є ключ від дверей у формі Христа, де страждав Назарей. Дивись, ключ підходить єдиний з усіх, бо лиш на Голгофі був знищений гріх. Червоний цей ключ, бо за гріх наш ціна Ісусом заплачена була сповна. Спаситель без жалю святу кров пролив і двері до царства для людства відкрив. Чи можна ключ в небо придбати і нам? Дається він спрагненим, щирим серцям, хто вірою гріх свій прибив до Христа, отримає в дар Небеса від Христа. Чи взяти дарунок, чи ні, ти рішай. Через покаяння відкриється рай. Як хочеш увійти у країну святу, сьогодні твій шанс. Душу вірить Христу. Слава Господу!